Вітаю! Сьогодні готую смачний, класний, легкий салатик-віночок, який готується швидко, а з'їдається ще швидше. Отже, помідорки чері ріжемо навпіл, у мене жовті та червоні. Зелену цибульку нарізаємо тоненько, маленькими кільцями, сир нарізаємо кубиком невеликим. Далі готуємо заправку до нашого салату. До олії додаємо сіль, гірчицю, сушений чесничок, але це за вашим бажанням, чорний мелений перець, також за бажанням, суміш італійських або прованських трав. Далі все гарно ретельно перемішуємо і вуаля, наша заправочка готова. Беремо тарілку, на якій будемо формувати наш салатик, ставимо щось кругленьке по центру і навкруги розкладаємо листя салату або мікс-салат, як вам більше подобається. Далі викладаємо помідорки чері, слідом за помідорками викладаємо сир. Я взяла бринзу, але також дуже смачно з фетою та бейбі-моцарелкою. Посипаємо це все зеленою цибулькою, ставимо по центру піалу з заправкою і все. Салат-віночок готовий. Смачного! Повний рецепт ви знайдете в описі під відео.